На майданчику кінологічного центру малінуа на ім'я Піксель. Зірка програми демонструє трюки для ветеранів та їхніх родин. Окрім неї, свої вміння показали ще чотири службові собаки. Пошук речей, переслідування та затримання. Німецька вівчарка Сарбона здатна дістати порушника навіть з авто.
Хорошо, молодец.
Учасником каністерапії вперше став ветеран Артем. На фронт він пішов ще у дві тисячі сімнадцятому, у двадцять другому отримав поранення. Відтоді проходить реабілітацію.
Ну, потрішки покращується, я проходжу іноді реабілітації і таким чином покращується свій стан. Собаки – це, напевно, як е, е, терапія кінологічна, відпочинок з собаками, що можна погладити, пощупати.
Трирічний Аріс – бельгійська вівчарка. Молодий, енергійний і дуже товариський. Для гостей він справжній улюбленець, адже йому подобаються обійми та ігри з дітьми.
Гуляти треба по три рази на день, щоб такого не було. Коли е, приїжджають до нас ветерани або діти, Аріс, я його виводжу, він дуже, ну, контактний пес, е, не агресивний, він любить, коли його гладять. І, ну, залюбки спілкується з дітьми.
Водночас Аріс не лише для розваг. У центрі він пройшов навчання і нині допомагає знаходити зброю та вибухівку.
Ми працюємо е, по направленню пошуку вибухових речовин та зброї. Ми з ним виїжджаємо на е, блокпости, несемо службу на блокпости, також виїжджаємо на обшуки. Зіць! І е, сумісно з вибухотехнічною службою.
Ще одна вихованка центру – ніжна та лагідна спаніель Ніка. Вона любить обійми, але за останній рік виявила понад півсотні кілограмів наркотиків.
В маршрутках, когда с Днепра ехал.
Каністерапію у Запоріжжі проводять не вперше. У департаменті ветеранської політики кажуть, результат відчутний. Така реабілітація допомагає ветеранам знизити стрес та відновити внутрішню рівновагу.
Їхня собака, їхнє тепло, їхня впевненість. Людина рядом з собакою почуває себе спокійніше, вона чує захист, вона чує її тепло, дихання і так далі. Оце все вкупі називається каністерапія.
Цього разу на зустріч завітали майже двадцять людей. Окрім спілкування з чотирилапами, інспектори провели й тренінг з мінної безпеки. Вадим Сорвін, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.